Доброго дня!
Доброго дня.
Сьогодні вирішила поділитися з вами, мої друзі і шанувальники, відгуками лікаря-терапевта, головного лікаря-терапевта Ясінянської амбулаторії. Валентина Вікторівна один рік вживає Елев, Акцелер, клітинне харчування Бікардіо. А сьогодні прийшла посилка, я їй занесла два бікардіо, два редженери, колаген, гіалуронка, куркумін. Що таке? На опорно-руховий апарат, шкіра, волосся. Якщо є якісь проблеми, куркумін, дуже добрий протизапальний препарат, значить, на серцево-судинну систему і ще має противоглисну програму. От, рішили, що це нам потрібно попити. Валентина Юріївна, будьте добрі, поділіться своїми відгуками про вживання клітинного харчування ранішньої і вечірньої їжі, бікардіо, L-аргінін, оксид азоту, розширяє всі судинки для серця і для судин. Які ваші відгуки? Чим би ви хотіли поділитися і побажати всім?
Ще раз Доброго дня. Значить, дивіться, препарати ці клітинного харчування я вживаю на протязі року. Бікардію я трошки пізніше почала вживати. Ну, діагнози у мене гіпертонічна хвороба, ожиріння було, ішемічна хвороба серця без вираженої стенокардії, але були прояви напади серцебиття. І то, значить, за весь період лікування я буквально за короткий період я відчула покращення загального стану, хороше самопочуття. За період цей я скинула без додаткових якихось зусиль 4-5 кілограм ваги я скинула.
Чудово.
Добре себе почуваю, добре висипаюся, нормалізувався тиск, взагалі нормалізувався.
В плані енергії, в плані сили.
Дуже добре себе почуваю. Встаю здорова, виспана і працездатна.
Пару слів по нетриманню сечі, по такому діагнозу.
Я навіть не помітила, що були в мене ознаки нетримання сечі, і вони якось само по собі то пройшло, і відсутні ці скарги, взагалі все в мене добре.
Валентина Юріївна дорогенька.
А сьогодні я вирішила поміняти трошечки, додати до лікування Редженер, препарат з колагеном, протеїном і куркумою, так?
Так.
Щоб покращити стан суглобів. Бо
Всім міцного здоров'я, а Валентині Юріївні поправити суглобчики.
Все.